Дякую за те, що ви з нами. Це юридична консультація у громадській приймальні. Небагато українців знають, що окрім спадкування за заповітом або за законом, майно може перейти до іншої особи після смерті власника на підставі спадкового договору. Його можна назвати новелою у сфері спадкування, яка з'явилася після введення в дію нового цивільного кодексу. Все про спадковий договір та його відмінність від договору довічного дарування ми вам розкажемо вже за мить. Адвокат, керівник юридичної компанії пан Євген Пронін сьогодні буде нам розповідати все про спадковий договір. Пане Євгене, рада вітати. Добрий день.
Добрий день.
Шановні глядачі, прошу, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Досить часто, коли ми взагалі піднімаємо тему спадкового права, ви питаєте, що ж таке дійсно спадковий договір, яким чином він відрізняється від тих документів, до яких ми вже звикли, які є у нас постійно на слуху. Сьогодні будемо нам розповідати, що ж таке дійсно спадковий договір, яким чином він відрізняється від договору довічного дарування. Тож, будь ласка, вже долучайтеся до нашої розмови. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Ми раді почути кожного з вас. Пане Євгене, ми дійсно будемо сьогодні розповідати, в чому ж особливості саме цього документу. Однак почати я хочу з іншого моменту. Коли ми спілкуємося з адвокатами, особливо кілька тижнів тому до нас приходив нотаріус, і ми почули від нашої додзвонювачки запитання з приводу того, що є такий документ, який дійсно розпорядження на випадок смерті, однак має там певні, може мати певні умови. Абсолютно критично нотаріус поставилася до цього факту і сказала: ви знаєте, я вам навіть і не рекомендую взагалі думати про цей документ і про його укладання. Розкажіть, це така примха нотаріусів, що вони просто не хочуть з цим стикатися, чи дійсно цей документ, він має якісь підводні а, моменти?
Ну, я можу шукати дві причини, чому нотаріуси не радять підписувати даний договір. Це новела в нашому цивільному кодексі, якщо говорити про новизну, тому що вже є там проекти інших кодексів і так далі.
Угу.
По-перше, так як це новела, з будь-якою новелою мало хто працює. Мало практичних напрацювань, дуже багато моментів, які не урегульовані кодексом, тому що що таке стаття кодексу, це достатньо така скудна маленька на три-чотири стрічки стаття, в якій, яку можна перекручувати, особливо юристам, так, інтерпретувати так, як кожному завгодно, і не знати, які наслідки від цього можуть бути.
Угу. Інтерпретувати.
А через те, що не працювали, це перше, а по-друге, дійсно, вже напрацьовані договори довічного утримання, напрацьовані інші документи, так, що настільки потужно, що нотаріуси та й взагалі більшість представників юридичної спільноти переконані в тому, що через таке довге напрацювання договору довічного утримання, да, вони кристалізувались, вони надійніші.
Вони надійнішими.
Тому, звичайно, не радять з ними працювати. Я не знаю, чи, чи це добре, чи погано, Але договір спадкування використовується, в принципі, за кордоном набагато більш давніше, ніж на території, на території України, достатньо активно.
Угу. Угу. Активніше.
Але тут можна, тут є дійсно дві сторони медалі, і це якраз той медаль, яку не поставити на ребро.
Так, поговоримо зараз ще про них.
Так.
Давайте розкажемо, що ж таке, власне, взагалі спадковий договір.
Ну, по суті, це документ, який, в якому є дві сторони, відчужувач та набувач, так само абсолютно, як і в договірі довічному утриманні, за яким а, набувач отримує майно після смерті відчужувача.
Угу.
Вони практично абсолютно ідентичні е, з договором довічного утримання. Єдине, що дуже цікавий момент, який їх відрізняє, це саме перехід права власності. Тому що якщо за договором довічного утримання ви підписали договір і право власності перейшло одразу на набувача від відчужувача, але є заборона відчуження до смерті, тобто, грубо кажучи, вже процесуально особа відчужувач позбавила свого майна, так, не може вчиняти до смерті, а за договором спадкування тільки виключно після смерті відчужувача потрібно брати свідоцтво про смерть, іти до нотаріуса і проводити е, ці всі дії з оформленням цієї, цієї спадщини.
Угу, угу. Так, але ніяких дій з цим. Угу.
Це, як правило, нерухоме майно, тому що воно є предметом цікавості у осіб, які заключають такі договори.
Тобто саме у цьому питанні і є якимось таким ненадійним взагалі цей момент і цей процес, правильно я розумію?
Так, і плюс нотаріуси також дуже часто скаржаться, що, як прописано в Цивільному кодексі та коментарями до Цивільного кодексу, особа, коли, котра відчужує майно, вона виключно показує правовстановлюючий документ нотаріусу, він за ним здійснює нотаріальні дії, і вона його забирає.
Угу. Угу.
І що робити, наприклад, у випадку, якщо цей документ буде загублено або втрачено, і особі потім набувачу потрібно з цим самим документом прийти до нотаріуса для того, щоб успадкувати це майно, а якщо, наприклад, він був загублений, це потрібно отримати дублікат і так далі. Там така складна бюрократична система, процедура, яка або унеможливлює дії максимум, так взагалі, або робить їх достатньо складними.
Угу. Взагалі нотаріуса, так?
Тому нотаріуси попереджають про це, їм то абсолютно все одно, але також тут є фактор їхнього заробітку, тому що окрім там державних е, усіх відсотків, котрі сплачуються, податків, нотаріус, звичайно, отримує за це кошти, тому що це комерційна діяльність, і тому вони радять абсолютно вірно.
Угу. Зацікавлені в чомусь більш надійному.
Краще зробіть так швидко, щоб і ми заробили, і ви отримали швидше своє майно.
Угу.
Тому аргументовано, я думаю.
Я хочу, щоб ви розказали, чи на практиці ви стикалися взагалі, чи укладають взагалі люди договори спадкування?
Можу порівняти договір спадкування на практиці з шлюбним договором.
Угу.
Достатньо два цікавих документа. Шлюбний договір я раджу більше завжди.
не тільки нашим клієнтам, а взагалі громадянам, тому що шлюби надійніші, як показав практика та досвід, а, але їх дуже рідко заключають.
Угу.
Там близько півтори тисячі є шлюбних договорів зараз заключено на території України за двадцять вже більше років.
Так, а спадковий договір?
Так само спадковий договір дуже рідко е, потрапляють взагалі клієнти з такою, з такою пропозицією, але все закінчується на пропозиції, тому що ми відводимо їх за руку до нотаріуса, і нотаріуси їх збивають з спадкового договору. Тому якщо так, як, якщо так, і це непогано абсолютно.
Тобто так і є, дійсно, нотаріуси, нотаріуси роблять свою роботу.
Тобто я вважаю, що це непогано, ну навіщо, якщо особа вже напрацювала там нотаріус, незважаючи на те, скільки вона років в нотаріаті, а якщо і так простіше, і вона дає якісь гарантії, то нехай вона краще дає гарантії, виконує свою роботу, вона або він, а, аніж будуть вони займатися цими речами.
Угу. Так, дякую дуже, пане Євгене. Я наших глядачів ще раз хочу запросити до розмови. Прошу, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Ми говоримо сьогодні про спадковий договір та договір довічного утримання. Будь ласка, долучайтеся, ми чекаємо ваших дзвінків. А я хочу, щоб ви тоді розказали, а на вашу точку зору, у якому випадку дійсно спадковий договір ви радите а, саме заключати, коли буде дійсно перевага очевидна і для набувача, і для відчужувача?
Ну, перевагу тут золоту середину важко нащупати. Тут є моменти дійсно, де для відчужувача більш цікавий договір е, спадкування. По-перше, те, що м, той об'єм обов'язків, які він може покласти на особу, до якої буде відчужуватись майно за договором, він є майже безкінечний.
Угу.
Типу, якщо, то суто, якщо він там не заборонений законом. Це по-перше. По-друге,
Тобто це можуть бути і матеріальні, і нематеріальні.
і нематеріальний, абсолютно вірно, тобто можна там прописати, будь ласка, принось мені там щонеділі квіти додому і парне молоко.
Угу.
А, так.
Так.
І другий момент – це те, що моральна надійність. Ну, ми знаємо, що люди похильного віку, похилого віку, вони, ну, дуже переймаються, будь-яка людина переймається за своє майно, а похилого віку так взагалі. І для них якісь моральні гарантії, вони а, йдуть перед грішми дуже часто. І тому, якщо їм нотаріус пояснює те, що не переходить зараз право власності, немає ніяких там заборон відчуження, ви можете його розірвати, тобто процедура розірвання також окреме питання цього договору.
Угу.
І тут є презумпція якраз для відчужувача, тому що він в односторонньому порядку може розірвати цей договір, якщо не виконує набувач потенційний умови договору.
Так. Угу.
Набувачу розірвати набагато складніше, тобто там є ціла процедура і там бере участь суд, тому що це єдиний монопольний орган правосуддя в країні. От, тому, звичайно, чисто з такої точки зору моральної ненадійності, то він є вигідним і цікавим для відчужувача.
Угу.
Але вони рідко доходять через те, що знову-таки їх зупиняють і рекомендують договір довічного утримання заключити.
А для набувача
І буває взагалі, якщо ми от прослухали щойно від вас такі моменти, які дійсно майже всі на користь відчужувача. Взагалі буває таке, що саме набувач а, хоче саме ось такий, от, ось таку форму договору заключити?
набувачі приходять з пропозицією такого договору. Чому? Тому що вони відкривають Google, читають, що є такий договір, що він якийсь там новий, що використовується він достатньо активно в Європі, і тому вони приходять з пропозицією, вичитаною з Google.
Угу.
Як правило, взагалі дуже часто клієнти до нас приходять з якимись пропозиціями, вичитаними з Google, але ми тоді, як там юристи, адвокати, виставляємо їм більші ціни за їх пропозиції, а не за наші, тому що це схема, яку хочуть застосувати вони, і не рекомендуємо ми.
Угу.
Тому це абсолютно той самий випадок. Нотаріус також, якщо нотаріус буде оплачувати кошти, він також, звичайно, підпише спадковий договір, попросить, можливо, там трішки більше коштів, тому що примха клієнта є примха клієнта. Але в момент поради він взагалі дуже слушний для клієнта, тому що він все-таки приходить до особи з освітою, до професіонала і дуже часто, як правило, прислуховується. Тому якось виділити дійсно плюса абсолютно великого для набувача договором спадкування я не можу, тому що там також достатньо складна процедура.
Угу.
Це не просто зняти обмеження обтяження, а це потрібно піти зі свідоцтвом, оформити спадщину, сплатити, як завжди, державне мито. Якщо це не родич першого, першої черги, то потрібно там ще сплатити п'ять відсотків.
Тобто податки всі залишаються так, як і були?
Так, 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 так. Потрібно сплатити п'ять відсотків від фактичного відчуження. Достатньо така складна процедура, здавалося б, такого простого договору.
Угу. А чому тоді в Європі так складається, що вони такі є популярними?
У них не було договору довічного утримання а, в пріоритеті ніколи. Тобто він договір спадкування то у більшості європейських країн він використовувався як єдиний. Так само, як використовувався єдиний у нас договір довічного утримання, не було м, конкурентного договору, і тому не було цього варіанту варіації, от, з яким шляхом піти, чим порекомендують нотаріуси.
Угу.
Ну, і, і система права то відрізняється, тому що у нас романо-германська, там в більшості країн англосаксонська, і вони довіряють з таким прецедентним, одиничним видом договорів, які у них існують. У нас же ж новели вигадуються дуже часто. Радянський Союз там перетворився на шістнадцять нових країн, які почали там вводити новели, законодавство, країни Сходу почали забирати звичаєві.
Тобто у нас і немає шансу на те, щоб такий спадковий договір, якщо дійсно будуть ось так, і дійсно і юристи, і адвокати, нотаріуси говорити про те, що, ну, вибачте, ми не досить ще.
Ні, шанс, шанс є. Шанс є, але його потрібно напрацювати. Тобто я думаю, що якщо буде напрацьовано або локально десь, наприклад, на території України, там якісь області почнуть використовувати, або проведуть нотаріуси декілька там форумів, з'їздів, конференцій, скажуть, слухайте, давайте от а, починати запроваджувати так, і тому що все-таки інтеграція також, можливо, <laughs> повинна євроінтеграція вплинути і на договірні схеми заключення спадкових договорів.
Угу. Починати запроваджувати цей процес. Так, ну тому що це дійсно такий договір, як на мою точку зору, для який підходить більше для навіть тих же сімей, для того, щоб не було ніяких якихось там домовленостей.
З точки зору, да, родини, так, це дуже зручний договір, тому що коли чоловік з дружиною заключає договір спадкування, то він е, в пріоритеті в плані, тому що на декілька кроків менше потрібно зробити а, бюрократичних процедур для того, щоб отримати кінцевий результат, а кінцевий результат – це майно.
Угу.
Тому, звичайно, в сімейних відносинах так.
Більш людяніше, як на мене, все одно цей документ. Слухаємо вас. Добрий день, ви в ефірі.
Алло, меня?
Так, це ви, добрий день.
Да, будьте добры. Скажите, пожалуйста, вот набувач э, после спадкового договора, после спадкового договора, он какими обязанностями м, обтяживается? Ну, что он обязан делать? Он обязан, допустим, сообщить в налоговую, что он получил эту квартиру, допустим, если это квартира.
Угу.
И платить за нее, к примеру, лиш, за лишние метры. Ну, я говорю, к примеру, какие у него обязанности по отношению к жилплощади, например, после спадкового, д- в случае спадкового договора? Спасибо большое.
Майте на увазі саме після моменту укладання, що правильно я розумію? Дякую дуже за дзвінок. Я ще раз хочу нагадати, ми говоримо сьогодні про спадковий договір та договір довічного утримання, про відмінності між цими документами. Долучайтеся, ми далі чекаємо ваших дзвінків. Прошу.
Угу. Ну, о, дуже залежить від того, хто набувач, якої черги е, спадко, набувач спадкового майна. Якщо це перша черга, то там застосовується так звана нульова ставка, і не потрібно платити жодних податків, і не потрібно нікого повідомляти. Виключно, якщо набувачем не є особа, котра підпадає під декларування своїх доходів. Тобто, якщо це чиновник, то, звичайно, потрібно задекларувати те, що в нього є таке майно.
Угу.
Якщо це е, спадкоємець другої черги і далі, то, спадко, то спадкова маса, так звана, вона складає вже тоді п'ять відсотків.
Угу.
Потрібно сплатити. Це офіційне державне мито, яке можна сплатити там через банк, нотаріус вам дасть квитанції, по які ви це можете здійснити таку плату. Більше там не справляється жодних державних мит, податків і так далі. Єдине, потрібно платити послуги нотаріуса за складання договору та фактично за, за, його, за його оформлення, внесення в реєстр, виготовлення бланку і так далі.
Угу.
Тому більше жодних платежів немає. Якщо десь там хтось вам їх вигадує, то я б ще раз би застав би перечитати закон або звернутися до іншого фахівця.
Ці всі платежі потрібно проводити, я правильно розумію, вже коли переходить право власності чи під час укладання саме спадкового договору?
А під час укладання спадкового договору і в момент переходу права власності, зараз зі стабілізацією е, взагалі нашої системи е, придбання майна, це може бути один і той самий день, тому що якщо особа прийшла до нотаріуса зі свідоцтвом про смерть, не потрібно проходити оцю складну бюрократичну процедуру, чекати якісь там дні на оформлення. Нотаріус, в принципі, може це зробити, цей правочин, два правочини в один день, і тут абсолютно жодних проблем я не бачу.
Угу.
Тут єдине, як там буде працювати реєстр нерухомого майна там, в реєстраційній службі і так далі. А так Це, в принципі, може бути декілька дій, але один день.
Угу. Але ж правильно е, розумію, що право власності переходить саме після е, смерті набувача?
Да, до момент переходу права власності, навіть не в сам там день фактичної смерті, а після оформлення, отримання свідоцтва про смерть, да, виключно, виключно.
Тільки після сві... отримання свідоцтва про смерть.
Тобто немає права власності за договором спадкового майна на момент його заключення.
Угу.
Там він заключує, він заключається і там проходить певний період часу.
Так, це, це єдиний такий окремий, дійсно, один з найважливіших, з найважливіших відмінностей взагалі від договору довічного утримання.
Виключно, да. Так.
Прошу, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один, у нас залишається ще невеличка кількість часу для того, щоб ми почули ваші запитання на тему саме договору спадкування. Долучайтеся до нашої розмови. Пане Євгене, розкажіть, які ж нематеріальні можуть бути обов'язки саме у набувача? Я так правильно розумію, що дійсно людина, вона має бути готова до того, що вона повинна всі ці обов'язки виконувати аж до того моменту, поки не буде вже дійсно право власності до неї перейдено.
Так, список достатньо невичерпний нематеріальних обов'язків, тому що ми бачили, що вигадують що завгодно. Це я б їх назвав би навіть примхами, можливо, нематеріальні обов'язки, тому що, звичайно, самі стандартні обов'язки – це утримання особи у разі необхідності лікування особи, у разі необхідності якісь профілактичні дії, утримання майна, яке потім фактично буде передано набувачу і так далі.
Угу. Угу.
А нематеріальні, то, звичайно, це можливо там провідувати особу достатньо там часто, це стандартні, там телефонувати, запитувати, як, як його здоров'я, або знову-таки фактор там квітів щотижня і так далі. Ми навіть таке, таке бачили, можна прописати, наш ж договір, принцип свободи договору, все, що не заборонено, дозволено, прописали, передбачили, і бабуся отримує квіти щоп'ятниці, чому достатньо непогано та, та романтично.
Тобто може бабуся? Угу. Є такий момент.
Ми бачили на прикладі так, коли таке прописували.
Я правильно розумію, що фактично бабуся може у спадковому договорі прописати, що якщо заміж не вийдеш, то тоді майно не отримаєш, правильно?
Ну, теоретично, так, звичайно, це можна прописати. Я думаю, достатньо буде забавна ситуація у нотаріусу, воно, можливо, ляже там в якісь комедійні шоу потім, але, звичайно, можна, чому ні?
Угу. Я так розумію, що якраз ось ці питання з нотаріусом потім і починають виникати проблеми після того, як вже починається розбір, дійсно, яким чином відбувався цей процес.
Бажано. Ну, на... так, нотаріуси стараються до цього не довести, збивши на договір довічного утримання, насправді, але якщо все-таки до цього дійшло, то так.
Угу. І ось це і є також відмінність. Я правильно розумію, що в договорі довічного утримання неможливо передбачити ці моменти. Там ті...
Не те, що неможливо, він також перед... там немає жодних заборон щодо передбач... щодо передбачення нематеріальних обов'язків особи, котра буде набувачем. Але там взагалі ніколи навіть не, не стояло про це питання, тому що це такий достатньо сухий договір, який передбачає перехід права власності на майно в момент його підписання і одразу заборону відчуження.
Угу.
От і все. Тобто людина вже знала, що абсолютно вірно, так, він конкретизований.
Більш конкретний. Так, дякую. Слухаємо вас. Добрий день.
Коштувати, щоб від цього відказатися.
Так, ви в ефірі. Будь ласка, ще раз спочатку ваше запитання.
Ну, мені треба е, ізбавитися від е, спадщини.
Добрий день.
І скільки це буде коштувати, щоб я від неї, ну, не мав від спадщини?
Яким чином навіщо? Що ви маєте саме на увазі? Що значить не мали спадщини? Яким чином?
Ну, в мене є дім, батьківський, все. Я не хочу на сестру все це діло. Кудись їдь, щоб тільки не, не мене не було.
Угу. Цікавий момент, і дякую, що ви зателефонували. Можливо, у вас є просто обмеження, кому ви не хочете, щоб хтось отримував потім після вашої смерті це майно. Тому що все одно майно у вас залишається, менш з тим, все одно потрібно буде його потім комусь передавати. Прошу, пане Євгене.
Якщо ви власник є цього майна, тому що так я не зрозумів, можливо, ви набувач потенційний, і тому що була фраза про сестру. Якщо ви власник майна, то можна передбачити спадковим договором той виключний список осіб, яким ви хочете передати, але це, це спадкування за е, договором або за заповітом, але є ще спадкування за законом і зможуть претендувати протягом шести місяців після смерті усі інші родичі, які попадають під цю черговість, яка передбачена Цивільним кодексом України, на те, щоб отримати та бути претендентом на це майно.
Угу.
Якщо, е, так, якщо особа набувач, то просто протягом цих шести місяців не не подаєте заяву до нотаріуса, подають інші особи, і вони є повноправними членами е, та, та мають право претендувати на майно, на яке вони подали заяву до нотаріуса.
Особа-набувач? Угу.
Нотаріус не бачить інших е, потенційних набувачів, і тому це майно буде узаконено вашою сестрою або іншими родичами.
Тобто просто нічого не робити?
Да, просто це той яскравий виклад, коли бездія... коли бездіяльність, приклад, коли бездіяльність вам може допомогти.
Так, дуже дякую, пане Євгене. Залишається кілька хвилин. Давайте ми з вами розкажемо про те, яким же чином можна розірвати спадковий договір взагалі.
Та ну, розірвання в односторонньому порядку, знову таки, пріоритет для відчужувача закон, закон встановлює.
Угу. У будь-який момент взагалі ось цього процесу.
Якщо, якщо є факт невиконання цього договору, тому що просто в будь-який момент розірвати цей договір неможливо, буде оспорений він набувачем, і набувач суд виграє суд.
Угу.
Судові органи також беруть участь в розірванні договору, тобто якщо виникають будь-які спірні моменти з приводу того, чи можна чи не можна в односторонньому порядку розірвати цей договір, потрібно звернутися до суду і виключно за рішенням суду здійснити таке розірвання.
Угу.
Якщо воно є спільне, обоюдне за згодою сторін, то можна просто піти до нотаріуса і здійснити це розірвання договору.
Угу. Я правильно розумію, що фактично, все одно, не дивлячись на те, що спадковий договір, він дійсно має більш такі, ну, лояльні, більш емоційні моменти, ви радите, як юрист, звертатися все-таки до договору довічного утримання?
Так, так, в принципі, якщо звертати увагу на, на поради, то я б, звичайно, радив би, я б радив би розглянути договір спадкування як варіант, але звернутися, звернути увагу на довічне утримання, тому що він більш конкретизований та більш Ну, є судова практика з приводу цих договорів, і це саме, саме важливо в цьому аспекті.
Так, ну тобто, якщо збираємося йти легшим шляхом, то, звісно, потрібно вибирати саме договір довічного утримання.
Так, так, все вірно.
Пане Євгене, дякую за розмову.
Дякую вам.
Вдячна, що завітали сьогодні до вас. Нагадаю, що про спадковий договір нам сьогодні розповідав адвокат, керівник юридичної компанії пан Євген Пронін. На цьому ставимо крапку у юридичній консультації. Далі новини та новини спорту, а після них на зміну депутатська приймальня, до якої сьогодні завітає представниця солідарності пані Ірина Никорак. Нам справді буде про що поговорити, тож, будь ласка, не перемикайте.